Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 січня, 688-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили 8 іранських дронів камікадзе двома групами. Одна група через Херсонщину, Миколаївщину, через район Кривого Рогу в напрямку Кіровоградщини, а друга група буквально пару штук через Чорне море в район Затоки в Одеській області. Наші хлопці з ППО добре відпрацювали, і всі 8 іранських дронів камікадзе були знищені. Ніяких прильотів нема, і уламками теж нічого не пошкоджено. В Одесі зараз знову повітряна тривога із-за активності російської авіації. А в сусідньому місті Герою Миколаєві сьогодні зранку СБУ затримала чергового колаборанта. Цей намагався передати росіянам розташування лікарень та шпиталів в місті Миколаєві, в яких лікуються українські військові. Ну, тепер його чекає тюрма. Під час дронової атаки на Миколаївщині знищили 2 дрона. Ну і, як завжди, обстріли в районі Очакова. Там росіяни обстрілювали акваторію. І якимось дивом на Херсонщині другу добу поспіль нема поранених та загиблих. Це просто чудово. Будемо ще чекати гарних новин і прошу закинути на збори волонтерам. Дякую.